Три автівки палали у ніч на 15 вересня у Кременчуці. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, автомобілі підпалили невідомі на проспекті Лесі Українки. Інформація про інцидент надійшла до Кременчуцького райуправління поліції Полтавщини від рятувальників ДСНС. За попередньою інформацією слідства, усе сталося із 1:40 по 2:15 ночі. Причини та обставини цієї події з'ясовує слідство.
Унаслідок підпалів пошкоджені два автомобілі «Додж», «Мазда», які належать місцевим мешканкам, а також один автомобіль «Форд Мустанг», що належить мешканці сусідньої Кіровоградської області. Наразі слідчі та оперативники поліції з'ясовують обставини події та встановлюють причетних до вчинення кримінального правопорушення осіб. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу Кримінального кодексу України. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо вказаних подій або осіб, які можуть бути причетними до вчиненого цього злочину, просимо повідомити до поліції за телефонами 098 739 26 30 або ж 102.